Літо стрімко наближається, тож білоцерківські чиновники на засіданні виконавчого комітету вирішували, як саме проходитиме навчання місцевих дітлахів у закладах дошкільної освіти. Відповідно проекту рішення, дитячі садочки зачиняться із 3 червня. Однак діятимуть так звані чергові садочки, які саме повідомила заступниця начальника управління освіти і науки Вікторія Баранова.
Там 8 закладів дошкільної освіти міста Біла Церква, номер 3, 7, 12, 19, 21, 25, 32, 35. За попередніми заявками батьків ми маємо орієнтовно 2500 вихованців, які охочі ходити до закладів дошкільної освіти цього літа. Ці 8 дошкільних закладів і кількість місць в укритті дозволяють це зробити.
Також, як повідомила пані Баранова, у місті влітку працюватимуть і деякі заклади позашкільної освіти.
Цим рішенням пропонується створити та погодити роботу літніх профільних таборів з денним перебуванням на період з 3 червня по 20 червня 2024 року з п'ятиденним режимом роботи з 9 до 15 години, відповідно з дотриманням вимог правового режиму воєнного стану та безпекових умов на базі закладів загальної середньої та позашкільної освіти, а саме Центру позашкільної освіти «Соняшник» та його філії, Центру еколого-натуралістичної творчості, ДЮСШ номер 1 та ДЮСШ номер 2 та позашкільного підрозділу Білоцерківської гімназії початкової школи номер 15, а саме дитячо-юнацький спортивно-оздоровчий клуб.
Також члени виконавчого комітету затвердили порядок відшкодування вартості оренди житла для певних категорій громадян.
Мова йде про будинок, на якому сталася техногенна аварія. <clears throat> Це за провулку Грузинському, 23. В цьому додатку виписано, який пакет документів необхідно здати на розгляд робочій групі для отримання компенсації, якщо люди, які постраждали внаслідок техногенної аварії, будуть винаймати квартири на той час, поки буде відновлення цього будинку, щоб повернутися в свої помешкання. П'ятим пунктом виписані пакет документів виписано, який необхідно, і в шостому пункті сума компенсації, яка буде надаватися щомісячно.
Кошти на відшкодування виділятимуться із міського бюджету. Їх обсяг становитиме середньозважену ціну оренди житла на території Білоцерківської міської територіальної громади. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».